І всім привіт! Сьогодні буде перший гайд на третє море. Як ви знаєте, я вже всі зняв гайди на друге. Ну і звичайно, що сьогодні буде перший гайд на третє море. Сьогодні я покажу, де отримати всі пушки в третьому морі, а також мене підписник просив показати, де гача від порта. Так що давайте я спочатку покажу, де гача, а потім вже покажу, де як і як отримати всі пушки, типа в третьому морі. Їх пушок є всього-навсього три штуки. Ну а тепер давайте я спочатку знімлю того. Так, чувак, той, що мене просив, Матвій, во. Коротше, отут і порт, як ти бачиш. І, коротше, ти від порта йдеш рівно зараз за мною, добре? Коротше, просто йди, прям, коротше, я буду відступати, коротше, і ти будеш бачити, куди я йду. Ну, коротше, якщо ти там шариш по островах, то я скажу тобі, на якому острові, то на острові Черепаха. Так що просто йди і по тій ж самій дорозі, вон там порт, як бачиш, і йди по тій ж самій дорозі, як я. І якщо у тебе є лодка, то пливи на лодці. Якщо у тебе, допустим, якийсь є, типу, фрукт, як я можу, типу, ходити по воді, то йди по воді. Якщо у тебе є портал, то floating turtle. Ну, типу, по-англійськи. Так, ну во замок на морі. Якщо що, оцей во острів, то теж важливий доволі такий острів. А от там черепаха. Там тіки, там замок, типу, привидів, там дерево, там гідра, яка в мене зараз чомусь не грузить. Так, коротше, ну вон, коротше, як ти бачиш, попереді мене черепаха. Так що йдеш рівно на черепаху, і зараз я тобі покажу, де там знаходиться той во гача. Так що, коротше, думаю, ну вон, черепаха, думаю, вон ще є, типа, кейк острова. Ну, в принципі, от всі острова, якщо що, то, типа, кажи. Ну, а я йду зараз, піднімаюсь на досить такий гігантський острів. Скажімо так, найдуже гігантський острів. Може, навіть найбільший в. Ні, не найбільший. В третьому морі гідра найбільша. Так. Піднімаємося сюди. Ну, коротше, і тут їх дофігіще всякої аксесуарів, всяких приколюх. І йдеш рівно на оцей мансіон. Вот, типа, вот цей мансіон, вот там, де я зараз стріляю. Коротше, вот. Ну, во, в принципі, от такий будиночок. І давай я віддалю камеру, щоб ти все побачив. Якщо хто ще, крім мого підписника, ще не знає, теж буде корисно. Так що то непогана така інформація. І, в принципі, заходиш в цей будиночок, і вот тут і гача. Тут і є, типа, блоксфрут ділі. До речі, давайте чекнемо, що зараз продається. Зараз продається. Ну, боже, я налякався, Falcon Progress. Так, зараз продається, в принципі, нічого особого.
Так що давайте я скручу графіку, тому що в мене чуть підлагує через то. І погнали гайду на, само собою, всі наші пушки. І почнемо, звичайно, що з перших двох пушок, то Venom Bow і Dragon Storm. Venom Bow, якщо хто не знає, то оця пушка. Можна отримати от з цього боса, якого зараз чомусь тут нема. Ну, коротше, от тут він спавниться, прямо на цьому місці, там, де я зараз стріляю. Він, звичайно, рідко спавниться, але він спавниться. І з нього з якимось там шансом випадає прям, типа, випадає, коротше, якимось там шансом випадає з нього оцей Venom Bow. Пушка непогана, для ПВП файна, для білдів продовження комбо теж файна, тому що має два скіла на стан. Так що 100% вам раджу. Та, до речі, одна із моїх любимих пушок, так що може в неї буду грати, але просто скул гітара красивіша, і я з нею катаю. Та й імбовіша. Коротше, ну, до речі, скул гітару теж можна отримати. Ну, на скул гітару буде віддільний гайд, так що не пропустіть. Дальше пушка теж на гідрі, то Dragon Storm. Ну як, не на гідрі, її, звичайно, получати на вулкані, но, ну ладно, коротше, ну її принаймні на гідрі треба крафтити. Так, ну про стилі боя буде іншому відео. Коротше, от тут і на гідрі є додзьо. Давайте я зараз вам чуть пострибаю, коротше, покажу, де тут додзьо знаходиться, віддалі екран, коротше, ну, в принципі, вот тут. Звичайно, в мене чуть погано грузить, але все одно, я думаю, ви побачите. Так, коротше, йдете на додзьо. І тут вам треба пройти. Ну, коротше, на додзьо буде віддільний вообще гайд, так що очікуйте. Ну, а тут вам треба отримати всі пояса, поговорити ось з тим старим пердуном і поговорити, щоб він вам подвозив на вулкані яйця получити. Потім, коротше, відправляєтесь на вулкан два рази, получаєте яйця, получаєте кості і, в принципі, можете скрафтити от з цього чубрика Dragon Heart. Ой, Dragon Storm. То якщо пулемет, в мене його нема, тому що то займе дуже багато часу, але я його, думаю, скоро получу. Давайте я вам покажу, що то. Коротше, так, гачі, я, в принципі, ще без поняття, що це таке. Dragon Storm, во, Dragon Storm, во, коротше, Dragon Storm. У мене його нема, на жаль, але, типу, на нього треба 30 вогоньків, яких я зараз скажу. А, я скажу на гайді на додзьо, так що поки що не буду. 10 костів, 5 оцих от чубриків, що випадає на гідрі знизу. І два яйця, як я і сказав. Пулемет омега імбовий, навіть імбовіший, ніж скул гітара, так що, ну, принаймні, не знаю, ну, там на рівні з скул гітарою можна навіть імбовіше. Тому що з тим пулеметом можна грати на Gunmane. Gunmane зі Strong Grip, просто той пулемет, як якийсь кіборг-убійця, просто може всіх роз... Тра-та-та-та-та-та-та, ну ви мене поняли, коротше. Ну і той.
Коротше, да, як получити ті вогоньки, я теж скажу. Ну, коротше, можу чуть міні-гайд сказати, кому треба срочно. Берете хан, там квест, ну, коротше, я потім розкажу в гайді на додзьо. Обов'язково буде на моєму каналі, так що очікуйте, точно буде, може, навіть на тому тижні. Ну, якщо я, звичайно, всі гайди буду знімати кожен день, так що, в принципі, ну, думаю, за квітень точно буде. Ну, коротше, десь на тому тижні або на наступному. Точно буде гайд на додзьо, так що очікуйте. Ну, і, в принципі, погнали до ластової пушки на сьогодні. Так що то, коротше, Dragon Storm, ну, а то, звичайно, скул гітара, яка в мене зараз на постоянку стоїть. Омега імбова пушка. Користується вообще в кожному комбо. Для неї, звичайно, буде ще віддільний гайд. На Dragon Storm, до речі, і на Dragon Heart теж буде. Буде, звичайно, відео, як я відправляюсь на вулкан, гайд на вулкан. Буде вообще дофіще відео в третьому морі, дуже багато всякого контенту, так що очікуйте дофіга відеороликів. Так що вообще мощно, мощно, як то сказати. Вроді по другому морі я все зазняв, так що, в принципі, я не знаю, що ще в другому морі можна знімати. В другому морі не так багато контенту, а в третьому морі дофіга контенту прям. Вообще. Так що зараз все досліджуємо. Про Левіафана теж буде гайд, так що, коротше, очікуйте. Ну, Левіафана я ще ну, раз був, але його, можна сказати, не залутав серце, так що поки що без Сангвінарта. Ну, до речі, може, часто ви замітили, то що я на Єті граю суто з трансформацією, тому що в мене Сангвінарта нема, а Драгон Талон чуть поганий для комбо, ну, лично для мене. Так що як буде Сангвінарт в мене, то я думаю, може запилю відосик, типу, про комбо на Єті. Напишіть вашу думку, хочете ви такий відеоролик чи ні. Коротше, вам треба для початку на замок з привидами. Обов'язково на замок з привидами, тому що тут і виходить скул-гітара. Далі ви йдете, в принципі, от сюди, ну, коротше, там ціла мурока, йдете до цієї штуковини, до цього надгробія, дочікуєтеся головне фулмуну, потім кікаєте 6 зомбаків, ну, коротше, просто буде віддільний гайд, парні. Так що на скул-гітару буде віддільніший гайд, як отримати скул-гітару. Відео буде доволі довгувате, я розкажу все доточно, так що буде на днях, так що очікуйте. Може, навіть завтра буде відео full гайд, як отримати скул-гітару. Ну все, ребят, всім дякую за перегляд, лайкосик, на каносик, підписочка. І всім па-па.